Виклики, які зароджуються у моїй свідомості, не безпідставні, але я можу їм протистояти. Година спокою, хвилина злості, секунда – це фундамент. Торкаюся землі за поштовхом невидимої сили і розколоте скло під ногами відображення мого внутрішнього стану. На диво немає шрамів. Переродження. Травми, до яких легко адаптуватись, і палючі рани. Та я готова боротись. Уламки скла мій сувенір і цінна власність нагадує мені про день, коли себе я відшукала знов, як миролюбна войовниця із чистим серцем, в якої є призначення служити іншим.